Привіт! Сьогодні у нас свіженьке поступлення з Німеччини Renault Megane 2011 рік в чорному металіку, 1.5 дизель на автоматі. Двигун К9К, передній привід 81 кВт. Попереду маємо противотуманки, парктроніки, рівненький, без сколів по капоту, весь в рідній фарбі, по вікнах весь в 11 рік, на зимовій гумі, титани, зеркала складаються, підігріви, поворотники в зеркалах, безключовий доступ на передні двері, рельгіни на даху, позаду також ціленький, гарний GT-Line. Маємо парктроніки позаду. Присутня у нас шторочка, а також піна, компресор. Комбінований салон, шкіра, тканина, все в збереженому стані. Резинові коврики, зручно на зиму зараз буде. Електропакет. 216 оригінального пробігу, навігація, автомат, регулювання навігації, мультимедії, круїз, електроручник, двохзонний клімат. Хороший збережений автомобіль. Кого зацікавить, будь ласка. Телефон на відео, приїжджайте на огляди. Усім дякую.